Привіт, моє ім'я Юля. Давайте продовжимо тему про фінансове мислення і про те, наскільки працює енергія. Отож, в попередніх відео я розповідала про те, що потрібно дозволяти собі, що потрібно притягувати і що гроші – це енергія. Наразі зрозумійте також, що коли ви знайшли певний блок в себе, що коли ви знайшли ось це обмеження, яке сидить у вашій голові і не дозволяє вам з голови самостійно відповідно приймати рішення і діяти для задоволення своїх потреб, а коли ви проходите, наприклад, повз кав'ярні, дуже хочете каву, але вона коштує сорок п'ять гривень чи п'ятдесят, і ви кажете, ні, це для мене дорого. Ви самі себе обмежили, ви самі собі не дозволили, ви самі собі сказали ні. Якщо ви блокуєте, чому ж на вас має економити і не економити ваш чоловік, ваша дружина, ваші діти, родичі і всі, ну, от, всі, хто вас оточує? Чому вони не повинні на вас економити? Вони будуть це робити, бо ви економите на собі. Дозволили ви собі, дозволили вам і ваше оточення. Отож, система працює таким чином, що коли ви знайшли, знайшли і виявили ось той блок, що дійсно перекриває і не пускає до вас фінанси, ви маєте його пропрацювати. Тобто не просто ви його знайшли і на тому залишили, а ви все-таки повинні його пропрацювати. Потім, коли ви вірите в те, що ви робите, і коли ви живете тим, що ви хочете. Тобто, якщо, наприклад, ви розумієте, що вам це доцільно, вам це потрібно, і ви дійсно це хочете, то ви собі і дозволяєте. Але якщо, наприклад, вам це взагалі не потрібно, а це нав'язаний шаблон вашим оточенням, бо вам так сказало оточення, і вам так зрозуміли і дозволили інші люди, і ви з собою так себе повели за рахунок того, що знову ж таки інші люди вас про це попросили, чи вам це розказали, чи вас, як би можна сказати, змусили це робити. Потрібно розуміти, це потрібно вам чи вашому оточенні. Також пропрацьовувати потрібно. Способів є безліч. Пропрацьовувати потрібно себе, свою свідомість. Способів є безліч це пропрацювати. Це може бути нумеролог, психолог, самі особисто, коли ви розумієте, коли ви бачите, для чого потрібно, коли ви ставите цілі, коли ви пропрацьовуєте ось ці цілі, обов'язково це також робіть. І всі переконання в нашій підсвідомості. Коли ви не вірите або ж вірите в себе, коли ви дозволяєте собі, дозволяє вам Всесвіт. Потім також обов'язково слідкувати за тим, що і як ви робите. Фінансові мислення, фінансові блоки, і фінанси будуть проявлятися в тому, чи е, дозволяєте ви собі наскільки і, відповідно, як ви це робите. Тобто, якщо ви весь час ходите по акціях, воно вам не потрібно, але ви берете, бо акція. Якщо ви купляєте через те, що акція, якщо ви весь час випрошуєте знижку, якщо ви весь час вимагаєте акцію, то, відповідно, Всесвіт буде ставити на вас акцію. Тобто, як це працює? Працює таким чином, що чим більше ви якби шукаєте і вишукуєте акцію, але якщо вам ця річ не потрібна, але акція і ви берете, то і Всесвіт вам буде давати, але з акцією, знижкою. Тобто не дасть вам, наприклад, тридцять тисяч зарплати, а п'ятнадцять, бо акція. Ви ж вимагаєте від інших знижку, і на вас також буде знижка. Слідкуйте, прослідкуйте за собою, як це у вас. Тобто, чим більше ви по акціях, тим більше воно вам не потрібно. От є у вас така е, система, коли ви зайшли в магазин, ви прийшли в магазин і ви придбали, наприклад, е, річ, яка вам не потрібна взагалі, просто по тій причині, що вона по акції. Знову ж таки, питання, для чого ви це зробили? Якщо вона вам потрібна з часом, окей, але якщо вона вам не потрібна взагалі, тобто, наприклад, лежить е, банан по акції, там мінус п'ятдесят, вони вже майже гнилі, там якісь, не знаю, процвівші, черстві, ви їх обов'язково берете, бо вони вам потім коли-небудь обов'язково будуть потрібні. Ви їх приносите додому, вони вас догнивають і ви, вас, ви їх викидаєте. Але була акція і ви їх купили. Це ваш блок, це той блок, який потрібно пропрацьовувати. Обов'язково не потрібно так робити. Якщо ви шукаєте весь час акцію, акцію ставлять і на вас. Також ви розумієте, що вам потрібно відстежувати всі блоки, розуміти, які вони у вас є, пропрацьовувати, прописувати і виводити їх в плюс. Тобто гроші – це енергія. Вам потрібно розуміти, що ви в себе одні і ви блокуєте самі свої кошти, самі свої надходження таким чином, що коли ви в себе не вірите, ви розумієте, що ви на собі економите, ви блокуєте ці гроші, ви блокуєте надходження і ви блокуєте самостійно собі своє життя. Тобто в вашому житті недостатньо коштів, тому що ви недостатньо пропрацювали, прокачали і про, ем, пропрацювали ось ці блочки, які у вас є.
Прослідкуйте за собою, відстежте, зрозумійте, які блоки стоять саме у вас, чому ви це собі не дозволяєте, чому у вас це не дозволено, чому система працює таким чином, що ви не дозволяєте собі. Коли ви зрозумієте, що і як, потім пропрацьовуйте. Мало того, що ви просто зрозумієте, вам потрібно це пропрацювати. Коли ви це вивели в плюс, ви побачите результат. Воно працює самостійно, воно працює незалежно від вас. Просто вам потрібно перебувати на певних рівнях вібрації. Як перебувати? Коли ви прокачуєте себе і прокачуєте свою енергію. Коли ви енергійні, коли ви веселі, коли ви е, в стані задоволення, відповідно, тоді до вас притягується аналогічне. Ваше оточення вас дзеркалить, тобто до вас буде притягуватись аналогічні люди. Якщо в вашому житті весь час якісь проблеми, негаразди, нерозуміння, взагалі не можете зрозуміти, що до чого, і не вистачає грошей, знову ж таки, проаналізуйте, чому саме так у вас. Через те, що ви знаходитесь на тих вібраціях, ви притягуєте до себе таке, і ви самі хочете і робите ось то. Якщо б ви не хотіли, ви б міняли. Отож, з вами на зв'язку, будь ласка, ставте коментарі, залишайте коментарі, ставте лайки і діліться роликом з друзями. Можливо, комусь цікаво або в когось є питання, будь ласка, залишайте в коментарях, або ж, наприклад, виходьте на зв'язочок в Інстаграм і в Ютуб. В описі під відео я залишаю силочки на свій Інстаграм і на Ютуб канал.